Може, в когось гарна доля, а у мене казка, де смереки в небо рвуться, наче в добру ласку, де потоки між камінням пісню гірську грають, де вівчарі на трембітах про любов співають, де тумани, наче диво, вранці розстеляються, де полонини в росі вмиті сонцю усміхаються, де в колибах дим кудлатий в'ється над дахами, де легенди про опришків шепочуть вітрами, де в криницях чиста вода, наче срібло сяє, де вночі чугайстер з лісом в танці виграває, де в долинах цвіт червоний маків розстилається, де в Карпатах моя казка вічно залишається.